Тетяна Комар. Війна. Я бачила, як пітьма пожирає, знищує лавиною все те, що росло, розвивалося і яке плекали десятки років. Темрява спершу поглинула реальність, згодом здолала свідомість, яка вперто відмовлялася сприймати правду, а потім забрала рештки розуму. Я ладна заприсягтися, що ти стояв поруч у той самий момент, коли мені повідомили про твою загибель. Відчувала тепло за спиною, і мені не було страшно. Так, ти передав сигнал, що варто прийняти цю гірку істину. Ти завжди думав спершу про когось і тільки потім про себе. І я стояла, дивилася правді в обличчя, ніби гранітна плита, міцна й непорушна, тільки душа, як маленька зранена пташка, билася в грудях, прагнучи вилетіти вслід за твоєю. Сьогодні ніхто не поспішав. Час зупинився, всі чекають на твоє повернення. Я сіла в дальній кімнаті будинку, щоб зібрати рештки своєї пам'яті. На стіні в кімнаті висить фото. Ми з тобою школярі. Потік гарячих сліз залив мені обличчя. Я старалася, чесно, трималася як могла, але дай мені ці хвилини, щоб я змогла прожити те, що відчуваю. Завтра я буду опорою заради мами й тата, заради невістки й племінника, але зараз я хочу виплакати цей біль. Нас завжди було двоє, ти і я, брат і сестра. Між нами різниця два роки, але ти не просто старший брат, ти мудрість, справедливість і глибина. Ніколи не знала, звідки все це в тобі. Тепер розумію, ти так квапився жити, сказати, втілити, навчити. Тебе оточували люди, які брали від тебе, надихалися тобою. Із самого дитинства ти був моїм кумиром. О ні, це не смішно. Припини кепкувати. Це правда. Можеш не вірити, але я справді вважала, що ти на десять років мене випереджаєш. У той час, як я літала у хмарах, ти був земним реалістом, який мав холодний розум, але гаряче серце.
Пам'ятаєш ваші гульки на сусідньому подвір'ї з хлопцями? Якби ти знав, як я хотіла, щоб ви мене взяли до своєї банди. Я з таким захопленням і заздрістю дивилася, як ви організовано збираєтесь, будуєте халабуду, вигадуєте паролі, коди. Але вперто соромилася попроситися до вашого гурту. А ти відчув з притаманною тобі інтуїтивністю мою самотність, і я стала частиною вашого угрупування. Так і пленталася за тобою хвостиком усі роки, а ти не був проти. Чи, може, терпів? Знаю, що ні. Ти любив мене, як ніхто інший. З тобою відбувалися всі мої бойові хрещення, від розбитих колін на велосипеді до першої випитої чарки, безперечно, під твоїм чітким керівництвом. Основне, хоч що б я утнула, ти ніколи не здавав мене батькам, завжди брав провину на себе. Брат? Нам ніколи не було нудно, правда? Ми завжди знаходили розваги, не завжди безпечні, але водночас доволі цікаві. Мені ніколи не було з тобою страшно. Навіть тоді, коли ми йшли через усе село з дискотеки вночі і за нами бігли собаки. Навпаки, це була така собі забавка, екстрим. От я тобі треба була. Тобі б дівок вести під зорями, а ти ведеш сестру, щоб не боялася. Від спогадів тепло. Не пам'ятаю, щоб у нас були підстави для суперництва. От щоб посміятися на всю хату – безліч. А щоб змагатися за увагу батьків – ні. Я взагалі не вважала себе окремою одиницею, ти був моєю частиною, що робила мене особистістю. Це правда. Адже ти наділив мене чудовим почуттям гумору, вмінням брати від життя позитив і ніколи не опускати руки. Ні. Тобі не давалося в цьому житті нічого легко, навіть навпаки, але ти ніколи, жодного разу не нарікав на життя. Інколи я ладна була придушити тебе за твою доброту. Мені було нестерпно боляче, коли хтось користувався твоєю безвідмовністю. Але в цьому весь ти, людяний і безкорисливий. Про таких кажуть, останнє віддасть. Знаєш, я мріяла, що ми колись, коли будемо старі, Сидітимемо з тобою на подвір'ї наших батьків і неодмінно сперечатимемося, у кого більше крутить ноги чи спину на погоду. Це було б дотепно. Адже за життя ми з тобою жодного разу не посперечалися. І не тому, що не було причин. Ти завжди з ангельським терпінням пояснював, що воно того не варте. Мав рацію, як завжди. Ми пройшли з тобою багато різного, смішного і не дуже. Та оте розуміння, що ти не самотній у цьому світі, гріло. Смієшся? Нехай. Та це правда. Я завжди пишалася тим, що маю брата. Ми давно дорослі, самі батьки, але тільки з тобою я почуваюся дитиною, в якої все життя попереду. І ось у мене це право відібрали. Задзвонив телефон. Я спросоння не змогла збагнути, де я і що зі мною. Знову співчуття, сльози, підтримка. В душі така рана, що під час кожної згадки про тебе кровить. Батьки, бідолашні, згорьовані наші батьки. Вони розбиті та зневірені, і я боюся просто дивитися їм в очі. Скільки болю, відчаю і горя в тих поглядах. Хочеться зняти з батьківських плечей той тягар, розділити з найріднішими скорботу. Але в кожного з нас свій хрест. Вони втратили сина, я брата, твоя дружина чоловіка, а син батька. Боже, скільки болю у всіх, а трагедія одна. Ще раз пильно дивлюся на нашу світлину в рамці. Ти таки щось знав. Не може дитина мати такий мудрий і проникливий погляд, що зазирає в самісіньку душу. Всміхаюся криво, а серце стискається. Ніч тягнулася довго. Я чула, що ніхто з рідних не спав, але всі стійко трималися. Попереду був найважчий з моментів – провести тебе в останню дорогу.
Як таке можливо? Де ти зараз? Лежиш у холодній камері? Що ти відчував перед смертю? Про що думав? А вже ж про сім'ю. А може, і не встиг подумати. Відчувала, що зараз просто не втримаюся і почну кричати. То уткнулася обличчям у подушку. Не можна. Треба пошкодувати батьків. Знаєш, що я пригадала? Як ти закохався? Регочу до брата. О, ні, ти не можеш цього пам'ятати, зіщулився. Як це не можу? Я все пам'ятаю. Ти змінився в одну мить. Постійно про щось думав, ходив замріяний, аж до того моменту, доки вона не відповіла тобі взаємністю. Брат сміється. Було таке. А я пам'ятаю, як ти зробила собі тату без згоди батьків. Знайшов, що згадати. Думала, тато ніколи мені не пробачить. На мить ми затнулися і припинили глузувати одне з одного. Я подивилася в його очі, все такі ж блакитні, але вже не ті, що раніше. У них була прірва, урвище війни та смерті, каліцтва і безвиході. А як нам далі без тебе? Запитала те, про що боялася питати. Німий погляд. Не знаю, сестричко, чесно, не знаю. Я не хотів, щоб ви пройшли через це. Ти ж знаєш, що я за свою родину. Я зриваюся з місця і кидаюся в його обійми, цілую очі, руки, скуйовджене волосся, починаю плакати і благати не йти. Єдине, що не розумію, чому він такий холодний. Невже він так замерз? Намагаюся гріти подихом його скалічені війною пальці, а вони обдають крижаним холодом. Хтось легенько трясе мене за плече. Я розплющую очі і бачу перед собою чоловіка. Він каже, що я плакала у вісні. Вже час збиратися на зустріч із тобою. Ніхто не поспішає. Сьогодні ми побачимо тебе вперше за останні півроку і востаннє за все життя. Більше ніколи та ні за яких обставин нам не випаде нагода побачити твою усмішку, потиснути твою руку, почути твій голос. Лише декілька годин, щоб попрощатися з тілом, холодним та бездиханним, і решту життя, щоб попрощатися з твоєю душею.
Сотні людей, ще більше живих квітів, слова про важливе і ні про що, і тисячі думок у голові. Але все не те, все не те. Я не підвела тебе, трималася і була підтримкою для твоєї родини. Ми ховали героя. Для мене ти був ним завжди, не тільки цієї миті. Підводжу очі до неба і благаю в Бога, щоб ніхто ніколи не ховав рідних, щоб він захистив людство від нищівної лавини війни. Ніхто, ніколи. Я бачила, як спускали найріднішу труну у вічні обійми сирої чорної землі. Відчувала, що моє тіло припиняє слухатися і підкорятися розуму. Усвідомлювала, що цієї миті серця наших батьків розрізало лезо. Вони поховали найдорожче. Мій хоробрий, мудрий брате, на дно тієї ями лягла і моя зранена душа. Просилася, мостилася, стукала, щоб її прийняли. Але ти мене не впустив. Кажуть, що треба вміти відпускати і варто дати тобі змогу полетіти в кращий світ. Кажуть ті, хто не ховав у землю частину свого життя. Мені хочеться бути мудрою, як ти, сильною, як ти, і я буду, бо ти б цього хотів, але не зараз. Нині мені хочеться бути маленькою дівчинкою, за яку може заступитися брат. Стати тим дівчам, яке лазило по деревах, розбивало коліна та лікті, і якому гоїв рани брат. Бути тією дівчинкою зі шкільного фото, в якої бант на голові та яку до класу поведе брат. Бігти в ту неймовірну велику халабуду за хатою, де на мене чекає брат. Стрибати з дамби в річку, знаючи, що мене підстрахує брат. Тікати від зграї собак нічною вулицею села з братом. Мені потрібен брат, якого в мене забрала війна.
Ти душа моєї душі, ти джерело, з якого я втамовувала спрагу. Ти кров моєї крові, ти невід'ємна частинка мене. Ніщо ніколи не змінить цього, навіть той факт, що ти в Царстві Небесному, що я відчуваю порожнечу. Ніби мені вибили в грудях отвір, і крізь нього проходить холодний потік повітря. Але тільки так я розумію, що жива. А ще я відчуваю вдячність батькам за те, що дали мені змогу зростати в родині люблячою і потрібною, чоловікові та дітям за розуміння, що мені потрібен час, щоб прийняти твою втрату, Богові за те, що дав мені всі ці випробування, щоб збагнути, наскільки я багата людина, і тобі, братику, за всі спогади, слова, вчинки, які грітимуть мене до останнього дня. Кожен світанок свого земного життя я зустрічаю завдяки тобі і таким же захисникам, як ти. Люблю тебе, завжди чекаю, незважаючи ні на що. Вірю, що ти поміж найкращих. Лети, мій найдорожчий янголе, світлого тобі воскресіння. Я вірю в це.